Звичайно, дуже багато питань і до цієї угоди. Я хотів би знати вашу точку зору і вашу думку.
Ну, насправді, вчора на Комітеті закордонних справ ми майже 4 години обговорювали ці питання. У нас є тільки година для ефіру, тому постараюся і проаналізувати, і розказати те, що принаймні вчора на комітеті і сьогодні вранці було, тому що було два комітети з переголосуваннями. Але остаточно, напевне, ніхто не знає, як буде проявлена ця угода і що з того всього буде, навіть якщо завтра вона буде успішно ратифікована. Для нас зараз що найважливіше? Що сам текст цієї угоди, зрештою, вона є доступна в соцмережах, в інтернеті, сам текст цієї угоди, який нам дали, він є незагрозливим для нас. І він є 100% набагато кращим, ніж те, що перед цим обговорювалось навіть за день до підписання цієї угоди. В цій угоді конкретній немає визнання наших боргових зобов'язань, немає, скажімо так, кабальних зобов'язань тільки української сторони. Але чого тут немає, і це для нас найкритичніше, тут немає жодної гарантії безпеки. І Володимир Олександрович Зеленський, коментуючи угоду неодноразово, потенційну угоду неодноразово на міжнародних форумах, наголошував на необхідності гарантій безпеки, на необхідності створення, зокрема і за посередництвом цієї угоди, механізмів гарантування для України майбутнього, підтримки Сполучених Штатів Америки і, як він мріяв в свій момент, і як це обговорювалось, допомоги у визволенні окупованих територій. Цього, на жаль, в цій конкретній угоді немає. Але ми вже бачимо, що після того, як цю конкретну угоду було підписано українською стороною, американською і українською стороною після офіційного фотографування, було розблоковано дві закупівлі зброї. На невеличку суму, там перша була на 50 мільйонів, друга, здається, на 300 мільйонів. Ну, якщо згадати, що остання поставка за часів Байдена – це було 60 мільярдів, тобто це дуже такі неспівмірні суми, але до цього часу не було і цих поставок, не було і цих купівель зі сторони американської. Тому, з одного боку, це сигналізує те, що щось, можливо, та й розблоковується. Другий момент, який стосується цієї угоди, якщо ратифіковувати завтра в парламенті саме ось цей текст, який є загальнодоступний, угода між урядом Сполучених Штатів Америки та урядом України про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, а в ньому немає нічого страшного. Це загальна рамкова угода, яка підписується на рівні урядів, вона не потребує ратифікації з американської сторони, як нам сьогодні пояснили представник юридичного департаменту Міністерства закордонних справ, тому що в Америці для ратифікації угод потрібно 2/3 голосів, В Сенаті, а це є надзвичайно складно зібрати. Тому, якщо я не помиляюсь, з 60-х років вони казали, дуже мало яких угод ратифікується, вони просто приймаються до відома і їх виконує американська сторона. Будемо мати надію, що Міністерство закордонних справ нам всім каже правду. Мали би казати правду. Але в цій угоді, яку ми маємо, є 26 разів відсилки до наступної угоди, як вона називається, угода про обмежене партнерство. А та, угода про обмежене партнерство. Цієї угоди не бачив ніхто. І ми неодноразово вже понад тиждень б'ємося у всі двері, що дайте нам текст тої угоди. Учора на Комітеті закордонних справ віце-прем'єр-міністерка Свириденко наголосила, що тексту цієї угоди, як і третьої угоди, її наразі немає, текст ще в процесі розробки, і це є суто корпоративне право, воно не стосується міждержавних відносин, це суто як будуть діяти два фонди. Але ми не можемо зрозуміти, в чому є проблема надати принаймні той текст, який є зараз, і проговорити, які там є маркери в тій угоді. Якщо ж ми ратифіковуємо цю угоду і ратифіковуємо тим самим 26 посилань на угоду про обмежене партнерство, значить, ми якимось чином погоджуємо ту угоду про обмежене партнерство. Що там є? Які там пункти? Які там акценти, які там зобов'язання, які там частки виплат. Ну, тобто купа-купа моментів, які мають стосуватися технічного процесу. І для народних депутатів, зокрема з «Європейської солідарності», ну, це, знаєте, так як голосувати за кота в мішку, щоб, ну, як можна голосувати за те, чого ми насправді не бачили. Це є абсолютно безвідповідально. І сьогодні на Комітеті закордонних справ і вчора під час дуже гарячого обговорення співголова фракції Ірина Геращенко наголошувала, що жоден сенатор і конгресмен собі не дозволить голосувати за те, чого він не бачив і те, що він не читав. А українців чомусь намагаються нагнути саме в такий спосіб. До речі, цікавий нюанс, що і вчора, і сьогодні на комітеті були присутні представники американського посольства. Це є дуже цікаво, тому що зазвичай посольства іноземних держав не присутні на таких розглядах. А з одного боку, це деким трактується як нагляд з боку Америки, контроль української сторони. З іншого боку, мені було цікаво, як вони будуть реагувати, чи буде якийсь результат з їхньої присутності, не в контексті угоди, а в контексті тотального хамства і правового нігілізму зі сторони слуг народу. Як, наприклад, сьогодні, от офтоп не про угоду, але про сам процес, 2 дні поспіль "Європейська солідарність" наголошує, що ми маємо перед голосуванням зустрітися з Юлією Свириденко, з іншими урядовцями, фракцією, щоб проговорити усі деталі, яких, можливо, ми не проговорили, щоб мати можливість зважено прийняти рішення, наскільки ми будемо брати участь чи не брати участь у процесі ратифікації. За нашою інформацією, вона вже зустрілася зі всіма фракціями, з нашою поки що ні. І сьогодні двічі Ірина Геращенко наголошувала на тому, що Юлія Свириденко має зустрітися, призначте, будь ласка, конкретний час, і фракція під нього підстосується, щоб ми могли свідомо завтра йти до Верховної Ради України. А за першою вимогою була мовчанка, а як другий раз Ірина Геращенко підняла це питання, то тут топчик, просто топчик. Мотовиловець, а як перший заступник голови фракції «Слуга народу», заявив, і мені цікаво, як на то американці зреагують: якщо ви хочете зустріч з віце-прем'єркою Свириденко, ви маєте домовлятися через керівництво фракції «Слуг народу».
Це керівництво фракції «Слуг народу» вирішує в парламенті, кому і з ким зустрічатися депутатів.
Виявляється, на їхню думку, так. Сьогодні вони дуже протестували, коли Ірина Геращенко сказала, що слуги безсуб'єктні і вони ту сліпо виконують волю, яка їм спускається з Банкової. Вони дуже обурювалися цьому, дуже обурювалися. А тут Мотовиловець одною такою фразочкою сказав, що ні слуги не суб'єктні, ні уряд не суб'єктний. Виявляється, у нас уряд не підзвітний депутатам, а він підзвітний тільки фракції «Слуг народу». І якщо слуги не вирішать, що Свириденко має зустрічатися з ЄС, то вона не зможе зустрічатися, тому що, ну, вона служить слугам народу. Ну, це маразматична ситуація.
А що це за приватизація державної інституції?
У них і приватизація державної інституції, і приватизація парламенту, і приватизація силовиків. Так що, на жаль, про це все можемо багато говорити, але це дуже сумно. І підрив державних інституцій, те, які здійснили слуги, це одне з найгірших наслідків їхнього правління. Тому що повертати назад до роботи державні інституції – це надзвичайно складно, тим паче їх розбудовувати в демократичний і прозорий спосіб. Станом на зараз, я буквально перед нашим ефіром уточнила в фракції, урядовці Свириденко не призначили часу для зустрічі. Ну, от, чесно кажучи, це абсолютно маразматично. Якщо немає чого приховувати, в чому проблема зустрітися перед настільки доленосним голосуванням? Ще один цікавий нюанс, чому було два комітети і вчора, і сьогодні. Справа в тому, що вчора на комітеті піднялося питання, що якщо ми не бачили тої другої угоди, ну давайте ми в преамбулі нашої ратифікації так і запишемо. Угоди ми не бачили, депутати з нею не ознайомлювалися, ратифіковуємо тільки оце те, що є, і більше нічого. І ратифікація стосується лише цієї угоди між США і урядом України про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Вчора на комітеті був просто страшний скандал за це, і це рішення два рази безпосередньо провалилося. Зі скандалом дуже неприємні були дискусії, причому, наскільки наголошує Ірина Геращенко, таке рішення про таке формулювання було погоджене на погоджувальній раді, щоб з одного боку дати депутатам чітке розуміння, за що вони голосують, з іншого боку, щоб окреслити рамки того, про що нам йдеться. А сьогодні вранці терміново скликали на 9 ранку комітет, саме щоб переголосувати безпосередньо ось ці питання. І я от просто тут наголошу, що буквально було вставлено, я не є членкинею комітету, але я була присутня на засіданні, якраз відслідковувала весь цей процес. І тут наголосилося, що станом на момент ратифікації Верховною Радою України не було отримано текст угоди про обмежене партнерство інших угод, укладення яких обумовлено цією угодою. Верховна Рада зазначає, що ратифікація угоди між урядом України і урядом США не означає ратифікацію чи автоматичне схвалення парламентом угоди про обмежене партнерство чи будь-яких інших угод, які будуть укладені повноваженими на це сторонами з метою виконання угоди. І третій пункт, який додали, це Верховна Рада заявляє, що будь-які додаткові домовленості, необхідні для реалізації вищезгаданої угоди, не можуть виходити за межі положень цієї угоди і встановлювати міжнародно-правові зобов'язання для України, які не передбачені нею та не погоджені у встановленому порядку. Тобто, по великому рахунку, зараз є вставлено запобіжник від потенційного впливу інших угод, які нам не показали. А чому треба було вчора робити скандал, а сьогодні так само голосувати, я не розумію. Це, напевне, слуги так традиційно діють, коли їм, знаєте, так ткнули носом туди, куди треба, і потім до них дійшло. Але сьогодні буквально на комітеті Юлія Свириденко це так само підтримала, і навіть Мотовиловець це підкреслив. І я просто хочу зафіксувати для історії, що це якраз вдале донесення позиції Європейської солідарності. Саме про це ми постійно говорили на всіх ефірах, на всіх зустрічах. І добре, що така ремарка є зроблена у цій преамбулі. І ще один важливий момент, що мені би дуже хотілося, і це порушувалося так само на комітеті, що можна було би в преамбулі додати, що паралельно з цією угодою підтверджується дія декларації Помпео, яка була підписана, зокрема, за рішенням Дональда Трампа в 2018 році, яка підтверджує, що Крим – це Україна і що до цього немає сумніву. І було би добре, щоб у преамбулі так само було зафіксоване підтвердження територіальної цілісності суверенітету української держави. На жаль, на комітеті не підтримали цих ідей, сказали, що ця угода не стосується цих питань.
Якось так, ну, воно дивно, тому що ми передаємо свої надра, передаємо свої ресурси, те, що є спадщиною наших наступних поколінь. Задля чого? Ну, хоча би зафіксувати можна було би дуже такі чіткі маркерні пункти. А з іншого боку, нам сказали, що це і так само собою зрозуміло. Ну, я не знаю, можливо, слугам зрозуміло, але те, що написано в договорі, це є написано. Якщо воно в договорі не написано, воно не написано. І наша ратифікація мала би можливість, додавши всі ці пункти, все-таки поставити оці дуже важливі маркери. Тому сьогодні ще відбудеться фракція, скажімо так, очна фракція Європейської солідарності, де будемо обговорювати ці всі питання, бо наразі немає спільної позиції, чи голосувати за ратифікацію, чи не голосувати. Хоча ми з одного боку розуміємо надзвичайну важливість співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Як каже Віталій Портніков, що, по суті, ця угода і її ратифікація, вона не несе ніяких, по суті, ані фінансових, ані безпекових преференцій для України, отак вже й негайно. Але вона, по суті, прив'язує Сполучені Штати до нас, і вона сигналізує, що Трамп є з Україною, а не з кимось інакшим. І це він може далі позиціонувати для свого суспільства. Дай Боже, щоб так і було. Але я думаю, що нам би треба було одразу після цього проголосувати. От ми з Олексієм Гончаренком і Іриною Геращенкою зареєстрували законопроєкт про звернення до американців щодо надання ленд-лізу. І так само є звернення до обох палат парламенту, яке так само зареєстроване Європейською солідарністю, знову ж таки, щодо підтримки територіальної цілісності України, щодо спільної протидії агресору і так далі. Ну, але «Слуги народу» навіть не хотіли це винести навіть на наступний комітет, хоча Ірина Геращенко наполягала на важливості спільної позиції, і що це не є інтерес Європейської солідарності, а це є інтерес всієї української держави.
Знаєте, мені це нагадує дійсно якісь.